Привіт! А сьогодні пропоную прогулятися вам по місту Атланта. Це місто знаходиться у штаті Джорджія і є його столицею. А штат Джорджія, у свою чергу, знаходиться у США. Атланта стала другим містом після Нью-Йорку, яке я побачив у цій чудовій країні. Саме в аеропорту Атланти зустрів мене мій друг, на запрошення якого я, власне, і потрапив до західної півкулі. І так як моє знайомство з Атлантою розпочалося саме з її аеропорту, то і вас для початку я познайомлю саме з ним. Тим більше розказувати є про що. Зазвичай я починаю свою розповідь про якийсь об'єкт від початку його заснування. А тут, мабуть, почну трошечки так задом наперед. Так от, аеропорт Гартсфілд Джексон, саме така його офіційна назва, починаючи із 1998 року, став найзавантаженішим аеропортом у світі за пасажиропотоком. За винятком того випадку, коли він ненадовго втратив свій титул у 2020 році через наслідки пандемії COVID-19 у Сполучених Штатах. Але він швидко його повернув у 2021 році. Його площа має 1900 гектарів землі. Також він має 5 паралельних злітно-посадкових смуг. Хартсфілд Джексон розпочав з п'ятирічної безоплатної оренди 116 гектарів, які були покинутим автодромом під назвою The Atlanta Speedway. Договір оренди був підписаний 16 квітня 1925 року мером Уолтером Сімпсоном, який зобов'язував місто перетворити його на аеродром. У рамках угоди майно було перейменовано на Кендлерфілд на честь його колишнього власника, магната Кока-Кола та колишнього мера Атланти Аси Кендлера, до постаті якого ми ще пізніше повернемось. Перший політ на Кендлерфілд відбувся 15 вересня 1926 року. Поштовий літак Florida Airways вилетів із Джексонвілля, штат Флорида, до Атланти. У травні 1928 року Pitcairn Aviation розпочала рейси до Атланти, а у червні 1930-го приєдналася ще й Delta Air Service. І остання тут залишилася, так би мовити, назавжди. На сьогоднішній день аеропорт Атланти є основним центром Delta Airlines.
А та, у свою чергу, є найбільшим у світі хабом авіакомпаній. Аеропорт Атланти був завантажений з самого початку, і на кінець 1930 року він був третім після Нью-Йорка та Чикаго за регулярними щоденними рейсами з 16 прибуттями та вильотами. А на сьогоднішній день лише одна Дельта має понад 1000 рейсів в день. Загалом в аеропорту працює 55 300 співробітників. Це один із найбільших центрів зайнятості у Джорджії із фондом заробітної плати у розмірі 2,4 мільярди доларів. А щорічний вплив на регіональну економіку становить понад 19,8 мільярда доларів. У грудні 2015 року аеропорт став першим аеропортом у світі, який обслуговує 100 мільйонів пасажирів на рік. Одним із таких пасажирів став і я. І саме із аеропорту Атланти почалося моє повноцінне знайомство із Сполученими Штатами. Але про це буде далі. А зараз поїхали до Атланти. Там є ще багато чого цікавого. Насамперед хочу нагадати, що саме в Атланті та навколо неї відбувалися події роману Маргарет Мітчелл «Звіяні вітром». Саме до Атланти, до своєї тітки Пітті, їде Скарлетт О'Хара, налякана та шокована війною. Вона покидає батьківське помістя, і саме у Атланті вона знову зустрічається із Реттом Бетлером. Ну а далі, хто читав, знає. А хто ні, рекомендую прочитати. До речі, цей роман займає 16 місце за версією журналу Newsweek у рейтингу 100 кращих книг усіх часів та народів. А ще Атланта є батьківщиною всесвітньо відомого напою під назвою Кока-Кола. Саме так. Вона народилась тут. І батьком її став Джон Сміт Пембертон. Спочатку цей напій продавався як ліки і був запатентований як засіб від нервових розладів. І його почали продавати через автомат у найбільшій аптеці Джекоба у Атланті. Але повернімося до, так би мовити, автора цього напою. Полковник армії Конфедерації Джон Пембертон, який був поранений під час громадянської війни у США, мав залежність від морфіну. Але також він мав і медичний ступінь. І почав шукати заміну для проблемного наркотику.
І ось у 1885 році в Pemberton's Eagles Drug and Chemical House, це його аптеці, він зареєстрував новий тонік Pemberton's French Wine Coca. Тонік Пембертона, можливо, був натхненний неймовірним успіхом Вайн Маріані, франко-корсиканського вина із коки. Але його рецепт додатково ще містив африканський горіх кола. Тобто основними інгредієнтами Кока-Коли були такі: три частини листя коки, з якого пізніше у 1860 році Альберт Німан виділив особливий елемент – кокаїн, та одна частина тропічного дерева коли. Пембертон також стверджував, що Кока-Кола є надійним засобом, дієвим засобом у боротьбі з імпотенцією. Ось. І також він казав, що на нього може перейти кожен, хто пристрастився до морфіну, ну, до якого він сам був небайдужий. Але тут також потрібно відзначити, що у той час кокаїн ще не вважали наркотиком. Тобто його шкоду для здоров'я на той час ще було не досліджено. Для прикладу, у повісті Артура Конан Дойля «Знак чотирьох» Шерлок Холмс вживав кокаїн у хвилини бездіяльності. Тому кокаїн у той час продавався вільно, і його часто додавали для задоволення і тонусу у напої замість спирту. Тобто Кока-Кола у цьому не була чимось особливим. Але до сьогодні поточна формула Кока-Коли є комерційною таємницею, яка дуже ретельно охороняється. Ну і що ж ми маємо на сьогоднішній день? Починаючи з 2013 року, Кока-Кола продається у понад 200 країнах світу. І щодня споживачі випивають понад 1,8 мільярда порцій цього напою. У рейтингу «Фортуна» Кока-Кола посіла 87 місце у рейтингу 500 найбільших комерційних компаній США за річним доходом. Згідно із дослідженнями Інтербренд, найкращий бренд світу, Кока-Кола стала шостим найдорожчим брендом на планеті. Ну а далі мені хочеться розказати про Атланту спортивну.
Тому що саме ось такий спортивний об'єкт трапився мені на шляху. А це стадіон Mercedes-Benz. Це стадіон багатоцільовий. Відкрито його було у серпні 2017 року як заміну стадіону Джорджія Доум. Він є домашнім стадіоном Атланта Фельконс, це Національна футбольна ліга, та футбольної команди Атланта Юнайтед. Вартість будівництва цього красення обійшлася у 1,6 мільярда доларів. І вмістити в себе він може 71 тисячу глядачів на матчі з американського футболу, ну, хоча можна розширити до 75 тисяч. І на звичайний футбол 42,5 тисячі, хоча якщо стоячи, то розраховано на 71. Хоча 8 грудня 2018 року на футбольний матч прийшло подивитися 73 тисячі 19 глядачів. Це був рекорд. Але рекорд для футболу звичайного. А не так давно, 31 грудня 2022 року, на матч з американського футболу прийшло 79 тисяч 330 глядачів. Нагадаю, це при можливості до 75 тисяч. Особливістю стадіону є висувний дах, який має вертушки. Дах складається з 8 напівпрозорих трикутних панелей. У відкритому вигляді панелі створюють ілюзію розкритих крил птаха. Ну, а біля стадіону, само собою, символ команди Фалькон, ну, тобто сокіл. До речі, як пояснював архітектор, круглий дах був натхненний римським пантеоном. Стадіон у Атланті, звичайно, дуже крутий. Але головною спортивною подією Атланти була літня Олімпіада 1996 року або 26-ті літні Олімпійські ігри. Це міжнародне спортивне змагання проходило під егідою Міжнародного олімпійського комітету з 19 липня по 4 серпня 1996 року. Це були перші літні Олімпійські ігри, що проходили в рік відмінний від зимових, у відповідності з рішенням МОК від 1994 року про чергування літніх і зимових Олімпійських ігор у парні роки. А ще це було сторіччя олімпійського руху на планеті, відтоді як у 1896 році у грецьких Афінах відновили Олімпіади.
А до цього востаннє вони проводилися у 394 році нашої ери. У тому ж таки році вони були заборонені як язичницьке свято. Ці урочисті змагання культового характеру проводилися на честь Зевса. І відомі вони були з 776 року до нашої ери. Всього у давнину відбулося 293 олімпіади. Ну і, звичайно, місцем проведення столітнього ювілею новітніх Олімпійських ігор хотіли грецькі Афіни. Але Атланта не без зусиль, звичайно, таки виборола цю честь у четвертому раунді голосування. І Олімпійський парк у Атланті так і названо – Парк сторіччя Олімпійських ігор. І знаєте, чому я так довго розказую саме про Олімпіаду в Атланті? Ну, по-перше, тому що я зараз знаходжуся в Атланті, а ще тому, що на цій Олімпіаді українська збірна здобула 23 медалі. Та за якістю медалей та місцем в неофіційному заліку Україна стала дев'ятою. І це була найуспішніша олімпіада в історії нашої держави. Усього на іграх були представлені 197 країн, 24 з яких дебютували на літніх іграх. Серед них 11 колишніх радянських республік, які стали незалежними державами. Ну і Україна, звичайно, також була дебютанткою. І саме тут, з перемоги на олімпійському рингу, почалася блискуча кар'єра у світовому боксі Володимира Кличка. Цікавим фактом є те, що Володимир міг зовсім і не поїхати до Атланти, але йому пощастило зайняти місце брата Віталія в заявці збірної України і довести, що йому довірилися недарма. Він без проблем пройшов трьох опонентів для того, щоб у фіналі розібратися з представником островів Тонга Паеа Вольфграмом, який пізніше вирішив взяти реванш уже на професійній арені і знову був переможений. На цій олімпіаді Кличко став першим європейцем, який зміг завоювати титул олімпійського чемпіона у суперважкій вазі. Загалом на цій олімпіаді брали участь 223 українські спортсмени, які були спраглі до перемог і були готові заявити про себе на увесь світ. На відкритті олімпіади прапор нашої команди ніс Сергій Бубка. Багаторазовий чемпіон та рекордсмен світу чемпіон Сеульської олімпіади, де він виступав ще під прапором Радянського Союзу, згодом президент Національного олімпійського комітету України, на жаль, не зміг встановити тут новий рекорд через травму гомілкостопу. Але справжньою зірочкою нашої команди стала 18-літня гімнастка Лілія Підкопаєва. Вона здійснила справжній фурор. Попри юний вік, вона змогла здобути медальний хет-трик. Вона стала першою у абсолютній першості. На той час їй було 17 років і 345 днів. А це був ще один рекорд, віковий, серед українських олімпійських чемпіонів. До речі, буде сказати, за дивним збігом, своє олімпійське золото у 2008 році фехтувальниця Ольга Харлан отримала також у 17 років та 345 днів. От так воно буває. Золотими призерами цієї олімпіади також стали В'ячеслав Олійник, греко-римська боротьба, легкоатлетка Іннеса Кравець, гімнаст Рустам Шапіров, гімнастка Катерина Серебрянська, важкоатлет Тимур Таймазов, Євген Браславець та Ігор Матвієнко, вітрильний спорт. З нагоди цих Олімпійських ігор Укрпошта випустила у обіг 3 марки та один поштовий блок. Ось такий значущий слід залишило це американське місто в історії сучасної України та в історії українського спорту. Ну а я буду закінчувати це коротеньке відео. Хто додивився його до кінця і кому сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. І не забудьте підписатися на цей канал. Далі обов'язково буде. А ще я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!